Що ви туди лізете? Нащо ви трогаєте ці ліхтарики? Хай вони будуть стокові. Людина, хто захоче, сам собі дома все перепаяє і так далі. Ребята, ви що, на приколі? Реально, у нас в кожній сім'ї є мужик, який перепаяє з паяльником, не рукожоп, який вміє паяти. Мужики зараз всі на війні. Кого зараз знайдеш? У мене в коридорі треба зробити обшивку пінопластом. Хрен найдеш кого. Мужиків не осталося. Хто, де? Якщо хтось десь з паяльником сидить у себе до, в селі і ховається від Т Ц К, молодець, ховайся далі сиди. Ну це одиниці. Не треба мені казати, що в кожний вміє паять і кожний сам собі зробить. І кожна жіночка, яка у мене купляє ліхтар, сама собі його спаяє. Дійсно. Давайте трошечки мозгами подумаємо. Якщо ти вмієш паяльник держати, молодець. Хвалю. Сідай, двоєчка. Все. Але не треба мені писати такі коментарі, що от кожний у нас спаяє. Та да, якби кожний у нас спаяв, та прям всі мастера на всі руки.